Уявімо ситуацію. Ви викладаєте свій малюнок в інтернет, і ви тільки починаєте малювати або вже продовжуєте малювати, але вас досі ранить критика, і вам пишуть: такі, як ти, художниками не стають. Або навіть я навіть <clears throat> красивіше. Чому таке відбувається взагалі? Тому що, по-перше, люди в інтернеті схильні забувати про те, що людина по ту сторону екрану є живою людиною зі своїми почуттями, зі своїми проблемами, і тому їм легко написати якусь гидоту в коментарях, просто щоб знизити градус власних емоцій. Це насправді дуже легко, коли у тебе є якісь проблеми невирішені, у тебе щось не виходить, або ти з кимось посварився, є проблеми з навчанням, роботою, у родині. Просто прийти і написати гидоту в коментарі тій людині, на яку тобі все одно. Найважливіше – це просто викинути кудись той душевний мотлох, який є всередині тебе.